Вітаю свідомих українців. Хочу вам сьогодні розповісти про те, що відміняється право власності на землю. Це робиться методично і, скажімо, уже його по суті немає. Тобто воно вже відмінене. От документально його не існує. Ще так віртуально воно ще є там в умах людей, а документально його вже немає. Я довгий час пропрацював в земельних ресурсах і знаю, про що кажу, знаю, що таке документ, що таке власність, що таке користування. Якщо хочете, то послухайте, поясню й вам. Ще років 10 назад право власності на землю посвідчилось державним актом про право приватної власності. Власність – це володіння, приватна – одноосібно, от означає. Потім змінився бланк державного акта, почав він називатися Державний акт про право власності на земельну ділянку, уже без приватної. А власність, як ви знаєте, це одна із форм тобто це форма користування. Може бути у власності, власність – це також от довічне користування, постійне користування, це також форма власності. Оренда – форма власності, форма користування. Так що слово «приватно» означало дуже багато в цьому документі. А потім, взагалі, дивіться, не стало державного акта і з'явився витяг із державного реєстру. Тобто база даних в електронному вигляді і витяг із державного реєстру. Замінили державний акт, документ, на витяг, простий папірець. І що ж писалось у цьому витягі? І то це ще був не просто папірець, в ньому писалось «витяг про земельну ділянку». Тобто хоча б було прив'язано до земельної ділянки. А зараз взагалі вже називається він витяг з державного реєстру про реєстрацію земельної ділянки. Він навіть не про власність, розумієте, і не про вас. Там є графа «власність», там і ви як власник написано, ну витяг не про це. Витяг не про земельну ділянку і не про те, що ви власник цієї земельної ділянки. А витяг про те, що вона зареєстрована. Тобто, по суті, документу взагалі немає ніякого. І от коли ви переоформлюєте спадщину із дідуся, з бабусі, був державний акт нормальний, ви переоформили і вам видали з реєстру оцей витяг, то вважайте, що це не документ. Ви пам'ятаєте, як недавно не стало Київстара, 3 дня його не було. Отак само і не стане бази даних, і ви ніяк не докажете, що це земельна ділянка ваша.